Якби ви могли розмістити будь-який об'єкт на поверхні Марса, просто щоб заплутати вчених NASA, що б це було? Точна копія марсохода, або те, що вони використовують для його відкриття. Це насправді чудова передумова для науково-фантастичного фільму жахів. Марсохід підкочується до марсіанської бази, і вони збираються впустити його, коли вони дивляться на монітор і розуміють, що справжній марсохід знаходиться за милю. Велика карта Землі з позначеними на ній кількома цікавими місцями і додатковий континент із великим хрестом через нього. Білий пластиковий газонний стілець з легким відколом на одній з ніг, щоб вони боялися сісти. Рідка вода в скляній банці. Сторінка марсіанської газети, на якій йдеться про можливість існування життя на Землі. Я геолог і можу підтвердити, що просте розміщення невідповідного типу породи зруйнувало б науку приблизно на тридцять років. Я часто збираю каміння, яке, як мені відомо, зустрічається лише в певних місцях, і залишаю його десь, щоб було б природно неможливим, у надії, що це зламає розум геохіміків, коли вони його знайдуть. Скафандр радянських часів зі скелетом. Єгипетський обеліск із математичним написом, пов'язаним із чимось на кшталт механізму просторового згортання або варп-приводу. Кошик для пікніка, ковдра, їжа розкладена з запискою. «Любий, я забув картопляний салат і повернусь за двадцять хвилин». І на користь Б'юїк п'ятдесят третього року. На завершення сцени сліди, які відходять і просто зникають приблизно за п'ятдесят ярдів. Статуя Свободи наполовину зарита в землю. Статуя Ктулху просто найбільший, який я міг знайти, оточений тисячами покручених людських скелетів, які, здається, спалені. Поховання корабля вікінгів, скелет велоцираптора в скафандрі в пластах віком сімдесят один мільйон років, запас лівих шкарпеток. Загорнутий батончик «Земля». Шматок металу, схожий на частину корабля, з вирізаним на ним написом «Ілон один з них, не дозволяйте йому це робити». Саркофаг, зроблений для людини з ростом дев'ять футів. Шоколадка Марс, ще в обгортці. Величезний чорний обеліск із математичним, але легко вирішуваним зашифрованим повідомленням. Виправте свою планету через двадцять років, або ми знищимо вас усіх, щоб зупинити ваше поширення. Старий костюм для кожного із супергероїв, як ді сі, так і Marvel, розкидані, ніби вони були там. В одній із глибоких підземних печер у стіні я б написав таке. Вони захопили міст і другий зал. Ми замкнули ворота, але не можемо їх довго тримати. Земля трясеться, барабани, барабани в глибині. Ми не можемо вийти, тінь рухається в темряві. Ми не можемо вийти, вони йдуть. Гумова качка.
Дорожній конус. Пам'ятаєте китайського імператора, який намагався полетіти в космос на ракетному кріслі? Так я б залишив копію того стільця та скелета в старовинному одязі. Таблички, написані стародавньою шумерською мовою, описують спроби колонізувати найближчу планету за допомогою транспортних променів, створених масивними пірамідальними спорудами. Це мав бути ідеально збережений давньоєгипетський саркофаг. Уявіть, який шок і збентеження викликало б виявлення об'єкта з давньої історії Землі на поверхні Марса. Скелет людини в зламаному скафандрі з блокнотом і ручкою. На блокноті написано щось на зразок «Місія не вдалася, ми ще надто сильні».